Так, ну що, друзі, сьогодні вже сливки, сливки наконець-то. Я вже весь подертий із цих слив, у мене вже всі ноги обдерті. Дуже дорогий цей буде джем для мене. У мене було вже дуже багато підходів до нього. <clears throat> Так, 5 підходів. То сусіди. Дайте, дайте, пікети. Вони, розумієте, пікети роблять. Дай, будь ласка, сливки. І цей. Ось такий грязний. То що, ну як можна відмовити сусідам? Звісно, що даю, але слухайте, майте якусь цей совість на то. Мені не треба ваші гроші. Просто дайте мені вже позбирати ці сливи та йти вже робити джем. То дайте грушки, то дайте гранат, то дайте персик. Ну, блядь. Я розумію, що на квартирі не можна мати свій сад. Я також жив на квартирі, але ну слухайте. Коротше, будемо сьогодні робити джем. Вийшло, скільки вийшло? Цілий ящик вийшло, не знаю, скільки це, скільки кілограм, але ну, подивимося, треба зробити, бо шкода, все паде. Хоча я і не дуже люблю сливовий джем, можна так сказати. Ну, але треба зробити, потім рідним пороздавати, друзям, сусідам. Вони ж скажуть, ну дай джем. Ну, коротше, йдемо далі. А ще хочу внизу все визбирати, всю гнилятину. Я вже перше, звісно, визбирав. Просто вже цей бак повний. Щас вам покажу. Бак уже повний, що один, що другий. Тому не знаю, куди вже складати. Возьму мішки поліетиленові, в принципі, то складу гниль вся, що попадала вниз. Кстати, хто варить горілочку, таку настоєчку з сливи, то звертайтеся, я дам безплатно сливки. І зварите гарну таку водку. Ну, не водку, а така, типу, така самогонка зі слив. Дуже смачно, якщо чесно. Так що звертайтеся. Ще треба йти мандарин мені полити. Мандаринчик уже відцвів, будуть мандарішки скоро. Тут в мене дерево відпало, черешню, але я її буду на осінь вже зрізати. Треба ще буде цю штуку обрізати. А, і косити вже треба. Так, це мій мандаринчик, я вже його пофукав, вже він гарненький. Йдуть мандаринки, чекаємо. Чекаємо мандарішку. Треба й горшик помити, коротше, вода, все, боже, а цей. Боже, яка трава, треба вже косити. Цей мангал треба розібрати. Ну, коротше, робота не почата і краю ще, звісно. Тому, хто хоче мені допомогти, можете прийти мені допомогти гарно, я дуже люблю допомогу.